Привіт, друзі! Сьогодні я готую ліниву піцу з лаваша. Лаваш вірменський, я його складаю і далі скручую у трубочку, дуже таку щільну. Так, далі нарізаємо його, нарізатиму отак навскіз. Нарізаю отак, потім отак. В результаті отримаємо таку ось лапшу такими ось галочками. Тобто дрібно нарізаємо. На сковорідку виливаю трішки оливкової олії, зовсім трішки, аби змастити денце. І перекладаю на неї локшину із лаваша. Розподіляю по всій сковорідці. Ставлю лаваш на маленький вогник підрумянити, а тим часом нарізаю ковбасу. Ковбасу нарізаю тоненькими соломками. Вибираєте свій улюблений сорт, це може бути і варена ковбаса, і копчена, салямі чи сервелат. Ну, такими соломинками треба нарізати її. Ковбасу теж перекладаю до лаваша, вона дасть теж трішки жирку виділить. І рум'янимо далі на маленькому вогнику. Лаваш з ковбаскою я перемішую. Зверху викладаю синю цибулю, порізану напівкільцями. Розподіляю її по всій поверхні піци. Тепер мені потрібні помідорки. В мене помідорки чилі і отакі дрібненькі сорту хурми, жовтенькі. Поріжу їх навпіл. Розкладаю порізані помідорки зверху. Далі мені знадобиться 5 яєць. Я їх перемішаю. Ну, можете збити вінчиком чи навіть міксером легенько. Ну, мені достатньо буде збити їх просто ложкою. Так, сколочую, розбиваю їхню структуру і додаю соус. Можете взяти свій улюблений, я беру соус бургер. Додаю 100 грам приблизно соусу. І перемішую до однорідної маси. І цим соусом заливаю свою піцу рівномірно по всій поверхні. І ставлю тушкуватися на маленький вогник.
Останній інгредієнт, який мені потрібен, це твердий сир. Обираєте свій улюблений і натираєте на тертушці з дрібними кишеньками. Мені так зручніше завжди. От половинку брусочка сиру я натерла на дрібній тертушці, а решту на крупній, на тертушці крупними кишеньками. Тепер свою піцу я так добряче посипаю дрібним сиром і зверху крупною такою локшиною сирною. Накриваю кришкою і знову тушкую до готовності. Ну, от розплавився сирок, моя піца вже готова. Буду смакувати. Запах приємний. Ну, за бажанням ще можна сюди спеції якісь додати, улюблені ваші. Ну, загалом піца дуже смачна.